Чи користуєтесь ви чатом G P T?
Так.
Да. Да.
Які найчастіші запити?
По урокам что-то.
Домашку сделать.
А якісь побутові речі?
Ну, я КБЖУ записываю. Там, допустим, КБЖУ, там двести грамм пельменей. Пельмени.
Щось смішне питали у нього?
Да.
Наприклад.
Что мне грозит, если я сделал геноцид африканцев?
<laughs> Что будет, если сломать лавочку в Павлограде?
І що він сказав?
Я не помню.
Ламали?
Нет.
Ні. <laughs>
<laughs> Нет.
Добре, таке питання взагалі. Як ви вважаєте, чи зменшує він зараз рівень розвитку молоді та людей в цілому, або навпаки він розвиває?
М, Зависит от того, как им пользоваться.
Ну, если в тупую все переписывать, то да. А если, ну там, просто проверять, допустим, то нет, наверное.
Если как-то вникать.
Не, ну с одной стороны да, с другой нет.
А ви що думаєте?
Ну, смотря как пользоваться, да.